Всім привіт! Сьогодні в нас є роботка нашим тракторцем. Так, це треба прибрати. Робимо. Ой! Робимо культиватора. Такс, бляха. Щоб собі ще по нігтях не ввалити. Так, прибираємо мішочки. Хочемо зробити культиватора. Звичайних культиваторних лап. Поки місць рамка, кріплення для лап. Так, а нам зараз причепити потрібно. О, диви. І привалив цього шарика. І будемо перевозити дрова. Зараз так, однією рукою не дуже зручно, але якось спробуємо. От йоксель-моксель. Значить, якщо рук не вистачає, потрібно, потрібно працювати ще й ногами. Диви, капець. Добре, зараз причеплю, потім включусь. Так. Чепили причіпне, завели тракторця. Так. І зараз виїжджаємо чіпляти прицеп. Так. Так. Задня. Ось така кучка. Треба буде забрати. І йти ото далі теж, да? А, то вже типа метровочки. Чи то сирі?
Ні, то їх теж забрати до хати, я їх
Ага. Хорошо, зараз загрузимо і побачимо, як воно потягне повен прицеп під оцю горочку. Так, ось нагрузили такий причепчик автомобільний трошки є. Зараз попробуємо, чи зможе він під ось таку горку потягнути його.
Але два моста, я думаю, це буде без проблем. І що? Пробуємо, пробуємо, спробуємо. Да. Заїжджаємо у двір. Так. Опа. Так. Так, от і все. Привезли трохи дровець. Це такі дровця, звісно, ну все одно. Трохи повирізали, поприбирали, бо городи заростають. Все на сьогодні. Зараз розгружаємо і потім їдемо додому. Все, розгрузили дрова, їдемо додому. Думав, буде більше тих дров, але щось їх так не дуже. Але що, що є, те забрали. Їдемо додому.